Вогонь їде до України. Він, я знаю, їде до України через Європу, мабуть, далі з Австрії вам привозять, чи звідки? Вам з Австрії. У вас австрійський вогонь. Для того, щоб доставити його до Австрії, дуже-дуже багато людей задіяно. А потім він приїздить завдяки вам до міста Кременчука і приходить до нашої громади. Щиро дякуємо, ми його приймаємо з вдячністю, приймаємо з надією на найскоріший мир в Україні, на перемогу на нашу, на те, щоб дійсно в наших домівках панував мир та спокій. І цей вогонь, він зігрівав людей, він дарував світло, він дарував впевненість у майбутньому. Дякуємо ще.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі.
Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Молодці, дуже дякуємо, дуже гарно. Дякуємо всій національній скаутській організації «Пласт», дякуємо вашим виховникам за те, що підготували такий гарний захід для нас. Ну і приймаємо ваш вогонь. Зараз роздамо нашим колегам по кабінетам.
Так, ці свічки можуть прогоріти буквально декілька хвилин, і вони наситяться цим миром, добром, святістю Вифлеєму.
Дякуємо.
Тоді їх можна буде потушити і знову запалювати. Тобто ми стараємося цей вогник, він символізує мир і добро, і ми стараємось його, так би мовити, підживлювати не тільки там, сірниками чи чимось таким, а й своїми добрими справами, і віримо, що ми разом, і ви також, ми наближаємо, як написано біля ялинки, 25-й рік, рік перемоги.
Добре. Рік перемоги. Абсолютно правильно. Кожен з нас це робить. І давайте продовжувати, і дійсно так буде. І в наступному році чекаємо вас уже з таким, знаєте, благословенним вогнем розбудови України, відновлення. Він буде дарувати, сьогодні ми вітали зранку, так знаково відбулося, енергетиків наших. У них було професійне свято в неділю. Це люди, які забезпечують світлом місто, теплом. Ми їм дякували за їхню важку роботу. І от сьогодні, бачите, ми той вогонь фізичний відзначали тих людей, які його дарують. І сьогодні ваш духовний, який ви принесли буквально через півгодини після цієї події.